Всім привіт! Сьогодні я вам прочитаю цікаві факти про молодість Землі. У холодильнику з температурою 37 градусів працівники лабораторії бурять свердловини на північному та південному полюсах, щоб встановити вік льоду. І у холодильнику вони зберігають його зразки. Найглибша свердловина, яку вони пробурили, становить 3300 метрів. І на зразку льоду з цієї свердловини є річні кільця 135 тисяч штук. Працівники лабораторії думали, що кільця утворилися через те, що влітку верхній шар льоду тане та утворює воду, яка потім знову замерзає та утворює прозорий лід, а взимку не тане і утворює білу непрозору кригу. Тому, за словами вчених, кільця означають, що цьому зразку 135 тисяч років. Однак вони не знали про загублену ескадрилью. Під час Другої світової війни кілька американських літаків приземлилися у Гренландії через брак палива, і про них забули. Але у 1990 року одна людина вирішила знайти їх, але це виявилося не так просто. Літаки опинилися під шаром льоду на глибині 70 метрів лише за 48 років. Якщо 75 метрів розділити на 48 років, то вийде 1,5 метри за рік. Тому для утворення свердловини завглибшки 3300 метрів знадобиться лише 2100 років, а не 135 тисяч. Зрозуміло, що через тиск, що глибше, то тонше стають шари льоду. Тому 4400 років цілком розумний вік для накопичення льоду. Віруючий у Бога вчений вирішив поговорити з чоловіком, який видобув ці літаки. Він із помічниками бурили Свердловини та витягували літаки частинами. Вчений спитав його: чи помітили ви в свердловині темні та білі шари льоду, коли витягували літаки? Він сказав: звичайно. А скільки їх там було? Багато сотень. А як там може бути багато сотень річних кілець за 48 років? Запитав учений і почув відповідь. Це ніякі не річні кільця, вони означають не зиму літо, а тепло холодно, тепло холодно. Таких може бути 10 за день. Але до сьогодні в науковому журналі їх називають річними кільцями. Або автор неосвічений невіглас, або він обманює. Турбує те, що наші підручники більше не навчають науки. Це книги про еволюцію. Вони хочуть, щоб діти повірили цій теорії. Один професор сказав: ні, нічого, тоді треба запитати його, ви абсолютно впевнені? Якщо створення правильно, то людина принесла смерть у світ, і смерть – це жахлива річ. Тільки якщо правильною є еволюція, то смерть принесла людину у світ. І тоді смерть – це чудова річ, завдяки якій ми просуваємося вперед. Гірші вмирають, а найкращі процвітають. На цьому базується еволюція, на цьому базувалася гітлерівська Німеччина та всі війни, а також війна проти України. Звіряча раса виживає, а решта має звільнити
для неї життєвий простір. Якщо правильним є створення, ви можете знати майбутнє, знати, куди ви потрапите, в пекло чи рай, але з еволюцією це недосяжно. Амінь. Молимось за наших захисників та захисниць. Підписуйтесь на канал Слово Боже Салтаненко та на мій канал. Всім до побачення!